Рівно місяць тому, п'ятого серпня, Людмила Миколаївна вимушено виїхала з Нововоронцовки. Майже чотири з половиною місяці з початку повномасштабного вторгнення тримала за рідний дім, де знайомий кожний камінчик, кожна квітка. Але після чергових сильних російських прильотів зрозуміла, що час настав.
Я приїхала місяць назад сюди після обстрілів, коли у наших сусідів розбили дома. І ми сиділи в підвалі, і присипало нас там усіх. І ми зібралися і буквально за десять хвилин приїхали сюди. У нас там, наприклад, вікна повипадали, і я хочу знати, як все це оформити правильно, до кого обратитися, щоб вони це, бо де повністю зруйновані будинки, там приїжджають, ну це ж ем че ес, вони все це оформляють, а в нас, як сказати, частично. Один раз, і другий, і третій, <laughs> забиваєш, а вони випадають.
Скористатись безкоштовною юридичною поміччю від державних правників люди можуть під час візиту до гуманітарних штабів із видачі держдопомоги переселенцям з Херсонщини. З травня такою опцією скористались більше трьохсот осіб. Питання, що турбують людей, звичні – відновлення та створення документів, оформлення соцвиплат, питання майна.
І найчастіше звертаються з питаннями е, фіксації майна, зруйнованого майна, тобто порядок фіксації зруйнованого майна, куди звертатися. Е, Потім по соціальним допомогам звертаються, внутрішньо переміщені особи це найчастіше. І е, спадкова, спадкова справа, тобто е, терміни, в які відповідно, в які відповідно потрібно подати заяву, і е, як саме відкривати спадкову справу, в якого нотаріуса.
До широкомасштабної агресії Росії проти України тільки в Нововоронцовці жили більше семи тисяч чоловік. Наразі там ще залишається близько шести сотень цивільних осіб. Це ті, хто не має змоги виїхати чи доглядає за похилими родичами або ж сусідами, за домогосподарствами та волонтери.
У багатьох зруйноване житло, багато виїхали без документів, без паспортів. У, у декого, ну, вони вийшли, в чому стояли, скажімо так. І дуже питань, багато юридичних питань, які потребують вирішення. Хтось не може оформити свідоцтво про смерть того, хто загинув на окупованій території. Люди виїхали, і у них немає документів на, навіть про смерть своїх рідних. Тому юридична складова дуже важлива.
Прийом юриста для переселенців з Херсонщини здійснюють в будні дні з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Головне місце правових консультацій знаходиться в Покровському районі за адресою вулиця Кропивницького, двадцять один А. Дізнатись деталі можна за номером гарячої лінії нуль вісімсот двісті тринадцять нуль тринадцять. Олександр Фефілатьєв, Олександр Довженко, Перший міський.